Всім привіт з Одеси. У продажу B M W X п'ять, дві тисячі сьомий рік, чотири і вісім, бензин на повному приводі, на автоматі, офіційна автівка, чорна, трішки притонована, на оригінальних легкосплавних дисках, на гарній зимовій гумі. Автомобіль повністю обслугований, всі рідини та фільтри поміняні, є сервісна історія обслуговування. Дійсно дуже-дуже достойний стан, по кузову вся рівненька, як струна, вся в заводських зазорах, все в колір, нічого не вибиває, без м'ятин, без подряпин, без потертостей, дійсно дуже гарний стан. Перегляньте, як вона виглядає. Не заматована. На ось такому салоні. Це у нас світла шкіра, також в ідеальному стані. Треба трішки зробити хімчистку. Нічого не протерто, не затерто, без дірок. Стан стелі. Є підігріви задніх сидінь. Передній ряд сидінь також в гарному стані. По комплектації повний електропакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, електросидіння з пам'яттю положень, також електрокермо з пам'яттю положень, датчики світла, датчики дощу, повне мультикермо, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, як я вже казав, передні та задні підігріви, старт-стоп, парктроніки в коло, гарна мультимедіа. Пробіг у нас всього сто п'ятдесят тисяч кілометрів. По автомобілю працює кожна кнопочка, також є електроручник. Двигун та коробка почувають себе прекрасно. Стан сів та поїхав. А переглянути та придбати дану автівку ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. І, звісно, у нас є Trade-In.